Будівля – це є унікальний приклад функціоналізму, напевно, для всієї України, не тільки для України, навіть для Європи. Будівля є пам'яткою національного значення і зараз внесена як кандидат до світової спадщини ЮНЕСКО. І я думаю, що Львів, зважаючи на те, що є вже практика і досвід, як вносити до світової спадщини ЮНЕСКО, ми з задоволенням підтримаємо і будемо робити все можливе для того, щоб ця будівля стала не тільки національною пам'яткою України, а й світовою спадщиною ЮНЕСКО.
Він є таким фундаментальним об'єктом для харків'ян, але, на наш погляд, він є особливим об'єктом, в тому числі для всіх українців, бо він є показчиком незламності нашого народу. В цій виставці ми хочемо показати історію Держпрома з моменту будівництва, коли тільки починалося проєктування цієї будівлі, коли відбувалося власне формування Майдану Свободи, на якій розміщується Держпром, до моменту сьогодення. Ми трошки показуємо руйнації, тому що всі мають розуміти, що саме цей об'єкт наразі потребує такої привернення уваги як символ збереження культурної спадщини. Тут ви можете побачити також яскраві фотографії до повномасштабного вторгнення, тому що Держпром і Площа Свободи, і ми зараз говоримо, коли говоримо про захист ЮНЕСКО, ми говоримо про весь ансамбль Площі Свободи, не лише про Держпром. Це таке місце сили всіх харків'ян, і завжди це місце збирало дуже багато харків'ян на різні святкові заходи, на День міста, на різні форуми, концерти і так далі. І зараз ми дійсно сподіваємось на те, що після нашої перемоги ми будемо всі разом, харків'яни, українці, наші іноземні партнери, святкувати нашу перемогу саме на площі Свободи поруч з нашим Держпромом.
Харків і Львів переконалися в тому, що дії ворога є абсолютно безжальними і, на жаль, жодна конвенція, жодне міжнародне гуманітарне право не може гарантувати захисту цивільного населення, так і культурної спадщини. Але, тим не менше, важливим залишається обов'язок документувати не тільки для майбутніх судових процесів, для майбутніх можливих покарань злочинців, а також для формування національної пам'яті про те, що наша спадщина постраждала, і документувати, в тому числі з надією, що через кілька років ми будемо говорити про відновлену спадщину, про її повернення до колишньої краси і величі. У Львові ми вже не перше говоримо про спадщину з інших міст. Першим таким пілотним проектом була історія і розповідь про Нову Каховку, про місто на Херсонщині, яке зараз перебуває в окупації. Також ми розповідали про дерев'яне мереживо Чернігова, яке продовжують реставрувати попри складнощі воєнного часу. Чернігів – це місто, яке теж щоденно зазнає обстрілів і атак. Також ми вже розповідали про Харків в рамках іншої ініціативи громадського об'єднання «Дверики». Ця виставка насамперед є можливістю привернути увагу до триваючого пошкодження культурної спадщини і до, як сказала Юлія, найзнаковішої будівлі для харків'ян і для України в плані демонстрації Харкова.
Я сподіваюся, що ми ще продовжимо таку роботу, і в просторі Львівського культурного хабу з'являтимуться нові і нові міста, і ми таким чином будемо працювати над комунікаціями і новими зв'язками в Україні, ну і за кордоном.